У Генеральному штабі Збройних сил України презентували цифровий вузол зв'язку. У планах замінити новою технікою стару. Це покращить якість передачі інформації та зменшить кількість обслуговуючого персоналу.
Получив задание на разработку телекоммуникационных комплектов, наша компания включилась в данный процесс и буквально за несколько месяцев смогла предоставить готовые технические решения. Это уже третья версия, она дорабатывалась по ходу тех замечаний, которые выступали. Мы понимаем, что требуется качественная цифровая связь для министерства, для наших войск, поэтому мы создали свой собственный центр разработок.
Перед тим, як продемонструвати пілотний проект, розробники провели низку випробувань. До цього процесу залучили і військових зв'язківців, і волонтерів. Контейнери обливали водою, кидали на землю, возили в КАМАЗі по ґрунтовій дорозі. Техніка успішно пройшла тестування.
В каждом оборудовании стоит компьютер, который управляет всем этим. Дополнительно разрабатываются всякие программы, сервисы, подключаются, настраиваются. И поверьте, новая версия выходит практически каждую неделю. То есть в процессе работы над этими комплектами мы их совершенствуем.
Також військові перевірили дію нового вузла зв'язку за допомогою мобільних телефонів.
Зараз воно, скажімо, є вид закінченого зразка, і таких чотири контейнера практично може, можуть замінити вузол зв'язку бригади і вузол зв'язку оперативного командування,
А ось цей невеликий телекомунікаційний комплекс призначений для ротних опорних пунктів та блокпостів.
який надасть можливість підключити чотири комп'ютери, чотири телефони в автоматизованій системі телефонного зв'язку і чотири комп'ютери в єдиної мережі для обміну даних для оперативного составу Збройних сил України.
До цього комплексу свої вимоги. Призначений він для користування не лише на суші, а й у воді. Після занурення у резервуар з рідиною на півгодини блок працював у звичайному режимі.
Те требования, которые выдвигаются, они реализовываются, ну, достаточно быстро. Не могу сказать, что это легко, но мы прилагаем все усилия, чтобы обеспечить и выполнить те требования, которые реально необходимы нашей армии и нашим войскам.
Будь-яка техніка потребує обслуговування та ремонту. Ця ж новітня апаратура дозволяє діагностувати несправності в онлайн-режимі.
Он видит, например, оборудование не работает. Планируется, что на экранчике вообще будет диагностическая программа, которая позволяет сказать, у меня не работает то-то, такой-то блок. И замена этого блока, опять же, система здесь блочная, будет производиться, возможно, даже на местах. То есть из базы передается готовый аналогичный блок, там его вынимают, вставляют новый, соединяют провода.
Техніка функціональна та досить легка в управлінні.
Любой более-менее Толковый специалист без специальных знаний готов обслуживать это. Помогать ему будут люди со штаба при помощи, опять же, внутренней сети. То есть оборудование позволяет удаленную настройку, конфигурирование, удаление в случае необходимости информации, удаленную помощь. То есть простота в настройках, унификация, это все реализовано в данном решении.
Відпадає потреба у постійному чергуванні, буде проводитися лише періодичне обслуговування такого вузла зв'язку. До того ж, кожен контейнер оснащений системою електроживлення.
Комплект входить внутрі, внутрі кожного контейнера є своя система електроживлення, і до восьми годин такий вузол може працювати без електроживлення.
За словами військових, обійдеться такий вузол дешевше, ніж ті, які пропонували деякі підприємства ще до початку бойових дій в Україні. Близько двохсот тридцяти тисяч гривень коштуватиме бригадний та сто сімдесят тисяч ротний. Українська армія може отримати першу партію комплектів вже до першого вересня. Це більше чотирьохсот цифрових вузлів зв'язку.